Добрий день, шановне панство. Зима, двадцять друге листопада, все позамітало. Перший сніг випав, а приходиться брати косу і косити нутріям е, гірчицю. Ну що, шановне панство, дивіться, дав я тим нутріям зелений корм, гірчиця називається. Ну і вони забрали його в клітку, будемо так казати, ну і помаленьку його перетруть. Там з вечора, як бачите, ще кукурудза є, стебла кукурудзи точніше. Ну, вони не в захваті від, е, від тої гірчиці. Звичайно, якщо дати кульбабу, наприклад, або кінський щавель, то вони його би швиденько би їли. Ну, але на листопад що маємо, то маємо. В принципі, даю е, гірчицю для того, щоб менше давати соковитих кормів, бо нутрій багато, а соковитих кормів, ну, нема куди спішити з ними, бо можна швидко видати, але як є зелений корм, який вони частково можуть взяти на перекус і тим самим поповнити собі запаси води. Окрім того, поїлки ще не замерзають, хоч на вулиці мінусова температура, в приміщенні ще є плюсова температура, і поїлки не замерзають. Тобто вони, нутрії, мають доступ до води. І я вважаю, якщо є гранула, вода, то їм має бути достатньо того. Ну і трошки чисто символічно даю ще по яблуку на брата зранку і ввечері. Ну і картоплинку там дрібненьку, чуть-чуть там трошки даю. Тому що не знаю, яка буде зима, коли вона почнеться і, так, і як, як вони себе будуть вести тою зимою. Ось самець теж вон, стебла вони так їдять, не їдять, а зелені листочки то перебирають і помаленьку, помаленьку споживають. Бачите, перемацує, що йому смачне, то буде їсти, а що не смачне, то не буде їсти. Самець ще сьогодні якраз місяць, як він, ой, другий місяць, як він з самкою. Ще два тижні побуде в даній клітці, і я і самця, і самку з даної клітки буду забирати. По тій причині, що самці тут родити в клітці даній не можна, тому що є в приміщенні щурі. <clears throat> Вже третя упаковка трутки йде, і Годі дати з ними раду, зі щурами. І самку я маю один невеличкий вольєр. Маю невеличкий вольєр, і в той невеличкий вольєр я е, залишу самку там. Вже вона буде там родити і, і собі буде жити там. <clears throat> Все, дякую за увагу. Буду переносити самця, то попробую кинути його на ваги, але годування йде обмежено. Він би з'їв не знати що. А даю гранули йому приблизно на двох двісті п'ятдесят грам гранули зранку і двісті п'ятдесят грам гранули з вечора. В принципі, на мою думку, якби йому давати самому двісті п'ятдесят гранули, він би її, напевно, до вечірнього годування би з'їдав. Так, все, дякую за увагу. Ну, кажи до побачення глядачам, хай заходять на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.